двадцять другого жовтня біля Коростенської міської ради зібралися пенсіонери, щоб обговорити чорнобильські питання, а також для збору підписів під черговим зверненням до вищих органів державної влади.
Ми вже писали звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Вищої ради правосуддя, до Уповноваженого з прав людини і Національного антикорупційного бюро. Зараз ми знову свіже зробили звернення, щоб була внесена в бюджет двадцять шостого року сума для чорнобильців в повному обсязі. Вже ми два роки воюємо в прямому сенсі цього слова з нашими можновладцями, які порушують законодавство на всіх рівнях, на законодавчої, на виконавчої, на судової, бо навіть у нас вже дуже багато є звернень, які не дали ніякого, взагалі ніякого результату. І ми бачимо, що йде планомірне знищення всіх соціальних, всіх соціальних програм для чорнобильців. Ми на тому, що це порушення законодавства всі, на всіх, на всіх рівнях наголошували коростенці, овручані, всі постраждали багато разів. Вказували на те, що, ну, як порушується, як виправити все це, але ні, влада далі робить так, щоб відсіяти ще й дві тисячі триста забрати у людей, ввівши верифікацію. Від восьмого жовтня двадцять п'ятого року є експериментальний проект про проведення верифікації. В тому постанові вказано, що верифікація може проводитися тільки за період тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — дев'яносто третій рік, тобто підтвердження чорнобильського посвідчення. А так як наші коростенці, багато хто не зміг підтвердити е, стат, ну, проживання в зв'язку з тим, що там змінювалися будинкові книги, книжки, з, відсутній архів, і люди взагалі не, не, не отримують гроші, в цій постанові немає е, окремим, щоб ви винесли, щоб розглядали всі там архівні дані, е, всі довідки, які людина може на, до, додати. Є тимчасова, е, зробили тимчасову при Верховній Раді е, слідчу комісію по чорнобильським питанням е, на, на чолі з Пушкаренком Арсенієм Михайловичем, щоб ви знали, що коростенці шість разів офіційно зверталися до Пушкаренка. В нас є підтверджуючі заяви з тим, що вони були прийняті для того, щоб відбулася зустріч, діалог між нашою громадою, так як у нас Коростень найбільше місто в Україні вражено радіацією. Щоб була ця зустріч, шість разів зверталися, запрошували ще в травні на зустріч його, потім влітку просили зустрічі, зараз просили і казали: шановний Арсеній Михайлович, просимо вас у зручний для вас час, бо ми знаємо, що він депутат Верховної Ради, зустрітися з коростенцями.
А зараз ми вже написали, вимагаємо негайної зустрічі до, до того, щоб був прийнятий бюджет Верховної Ради. Вказали, що ми хочемо обговорити наше питання до прийняття Верховної Ради бюджетного, бюджету на двадцять шостий рік. Бо в бюджеті ні ця комісія, ніхто з депутатів не вніс і не показав, що бюджет двадцять шостого року повинен бути профінансований для чорнобильців в повному обсязі для вирішення соціальних питань чорнобильців по рішенням судів, щоб ви почули. Шість звернень коростенців було проігноровано і навіть не було якоїсь відписочки, на яких підставах він не, не, звертає, не звертає уваги на наше звернення, не йде з нами на діалог.
На зустрічі були присутні представники влади, зокрема начальник управління праці та соціального захисту населення, до якого у активістів були запитання.
Було питання щодо нарахування тридцять сьомої статті. Да, це, так, це, да, це зона відповідальності управління соцзахисту. Всі ви, хто звернувся до суду про відшкодування по тридцять сьомій статті, повірте мені, рішення суду виконується частково. Ми маємо нарахувати вам і нарахували вже певну суму коштів. Там я, я щодня підписую, я щодня підписую ваші нарахування. До речі, Наталя Петрівна, людина може забрати своє нарахування, щоб вони бачили, скільки нараховано. Без проблем, да? Так, там я дивлюсь десять тисяч комусь, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Воно нараховано. Е, воно в нас дуже гарно на вас заведена особова справа, воно все заархівовано. В будь-який момент, хто звертається, відразу піднімається ваше нарахування, ваша сума. Але єдине, що ми чекаємо з вами, правильно сказала пані Наталя Івановна, Іванівна, ми чекаємо прийняття державного бюджету на двадцять шостий рік. Якщо, послухайте мене, якщо буде там зазначено, що для відшкодування потерпілим від Ч С по тридцять сьомій статті буде закладена певна сума коштів, ну там, умовно кажучи, сто мільйонів, двісті мільйонів, ми вас проінформуємо і почнеться виплата.
Пані Наталія, яка є активісткою, просить коростенців не бути байдужими, адже чорнобильські питання стосуються кожного.
Шановні коростенці, звертаюсь до вас як коростенка, яка не байдужа до тих проблем, які є в нашому місті, а саме по чорнобильським питанням. Звертаюся до молодого покоління. На наші збори приходять тільки люди старшого, старшого віку, але чорнобильські питання стосуються кожного коростенця, бо у нас ходять дітки в садочки і мають безкоштовні ці садочки, і е, харчуються в садочках безкоштовно. Наші школярі ходять в школи і теж використовують Закон чорнобильський по безкоштовному харчуванню. Як і наші коростенці всі від, не платять налог на землю. Якщо знімуть нашу чорнобильську зону, дітки і в школах, і в садочках будуть, не будуть харчуватися безкоштовно. Кожен коростенець буде платити налог на землю, це не п'ять копійок. Тому я дуже запрошую молоде покоління об'єднатися з нами, дати нам допомогу в боротьбі за наші законні права, щоб ми відстояли Чорнобильську зону, всі виплати, які положені по чорнобильському законодавству. Ще є одне у нас питання дуже важливе. Ми пройшли дуже багато, довгий шлях в боротьбі за виконання чорнобильського законодавства, але не почуті. Маємо більше ста звернень і ста відписок на наші звернення, які не вирішили ні одного нашого питання. І ми вирішили, що будемо їхати на прийоми, індивідуальні прийоми по запису в міністерства, які відповідальні за порушення законодавства, яке будемо вимагати виконання цього законодавства. Тому дуже просимо долучитися до нашої групки невеликої, три-чотири чоловіки, на ці поїздки до Києва в міністерство. Потрібно, щоб були люди освічені, стресостійкі, і, і ті люди, які знають, що нам треба, щоб законодавство в Україні виконувалося.